Ютуб канал Дитячі аудіокнижки українською. Смугасте кошеня Катрін Шур. У повітці на сіні жили мама кішка та кошенята. Всього було п'ятеро жвавих чорно-білих кошенят і одне смугасте, яке було дуже боязке. Якось вони вмили свої мордочки, облизали своє м'яке хутрячко, пригладили вуса і спустилися за мамою по сходах. Потім вони попрямували з прохолодного темного сараю на сонечко. Боязке кошеня йшло позаду та відстало. Аж раптом прямо перед ним із землі показався носик. «Доброго ранку!» – приязно сказав гладкий кріт. «Чи не хочеш ти прогулятися зі мною?» Боязке кошеня озирнулося. Мами кішки та жвавих кошенят не було, і воно пішло з кротом. Біля ставка вони зустріли крапчасту жабу. «Які у неї величезні очі!» – прошепотіло кошеня. Жаба мала добрий слух. «Кум!» – прокумкала вона. «Мій рот набагато більший. Дивіться!» І жаба роззявила рота. Кріт і кошеня засміялися, а жаба пірнула у ставок. «Я хотів би повернутися до мами», – сказало боязке кошеня, «але я не знаю, де її шукати». «Я тобі покажу», – пролунав незнайомий голос. З кущів вистрибнуло волохате цуценя. «Дякую», – сказало кошеня. «До побачення, кроте». Кошеня і цуценя пішли разом. Раптом цуценя дзявкнуло. Воно побачило на дереві білку. «Чи-чи-чи!» – забелькотіла білка і впустила горіх прямісінько на ніс цуценяті. «Гав-гав-гав!» – сердито загавкало цуценя. І вони з кошеням побігли. Незабаром вони побачили з вершини пагорба свій будинок. «От ми й вдома», – сказало цуценя. В одну мить мама кішка була біля кошеняти. «Де ти був?» – запитала вона. «Час вже вечеряти». На вечерю покликали всіх, хто мешкав у дворі. Тут було зерно для курчат, ряска для качок, морква та капуста для кроликів. Тут були мухи для жаб і корито з усякою всячиною для поросяти. Текст читала Анастасія Бойко. Ютуб канал Дитячі аудіокнижки українською.